Така кахля орієнтовно вісімнадцятого століття з розмальовкою квітково-пелюстковим орнаментом фарбою.
У Луцьку на території колишнього римсько-католицького кафедрального собору Святої Трійці археологи розпочали новий третій етап наукових досліджень, розповів Суспільному Віктор Баюк, начальник Волинської експедиції. Зараз, з його слів, розчищають три кімнати нововідкритої крипти, підземного приміщення для поховань, яке розташоване під вівтарем храму. Такі археологічні дослідження, каже, тут відбуваються вперше.
На першому етапі пізньою осінню дві тисячі двадцять першого року ми виявили цю споруду. Відклали дослідження до дві тисячі двадцять другого, але з відомих нам причин військових не змогли цього зробити. Вже в дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на все, все ж таки ми почали ці дослідження. В червні місяці ми відпрацювали, відкрили вхідну групу, тобто з'ясували вхід до цих крипт. Ми намагаємося відновити в місті Луцьку то, що було частково забуте і про що наші люди не знали. Наприклад, про існування цих крипт не було жодної інформації.
Каже, до наукових археологічних досліджень залучили шість студентів історичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки. Третьокурсник Назар Цурков бере участь в розкопках з перших днів.
Це фактично е, історія на практиці. В університеті ми можемо дізнатися теорію, емоції все-таки дуже сильно відрізняються між тим, що ти просто слухаєш, і тим, що ти можеш побачити, потрогати.
Студент Олексій Шпирук розчищав одну з підземних кімнат.
Оця кімната, вона повністю збережена, і землі приблизно було мені по плече. Виходить, ми перші, хто були тут за скільки років? За двісті років приблизно.
За словами Віктора Баюка, археологічні розкопки підземних кімнат крипт Римсько-католицького кафедрального собору Святої Трійці відновили у вересні цього року за зверненням Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви.
Храм Пресвятої Трійці був зруйнований пожарами. Ми знали, що він є тут, да, на подвір'ї цих будинків, але не знали де. Коли ми впорядковували територію, тоді наткнулися на фундамент. Але добре, що їх знайшли, це цікаво, і я думаю, що це таке буде цікаве і для нашого міста, і для цілої країни.
За словами керівника експедиції Віктора Баюка, під час розчищення підземних кімнат вдалося віднайти чимало археологічних знахідок періоду шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Це полив'яні кахлі, скляні посудини та керамічні вироби. Знайдені, каже, і кістки, яких очікує експертиза.
Тут вдалося знайти кілька фрагментів керамічної черепиці. Ми на цей час не знаємо, як була крита ця споруда, як був критий цей храм, але от таким, такою знахідкою ми вже можемо трішки коригувати історію, можемо трішки з'ясовувати те, чого ми не знали.
Конкретно образ самої споруди, як вона була побудована.
Каже, за час розкопок вивезли двадцять тонн засипок крипти. На цій локації Волинська археологічна експедиція працюватиме до кінця жовтня. Усі знайдені предмети, за словами Віктора Баюка, опрацюють і передадуть у фонд Луцького історико-культурного заповідника. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.